Привезли бійця з простонароді, розпухша губа верхня, і я там шукав скальпель. Спять люди разом, їдять разом і все роблять разом. Тобто, ну, звісно, відрізняється. Я працював в білому кабінеті з кондиціонерами. Там. <laughs> Треба брати яєчки в кулачок і зупиняти ворога тут. Інакше ми будемо, прийдеться його зупиняти там біля під'їзду чи біля хати в інших регіонах України. Начальник медичної служби, начальник медичного пункту, позивний «Скальпель». Це з перших днів я тільки попав в батальйон. По освіті я лікар-стоматолог, і привезли бійця з ну, флюс в простонароді, розпухша губа верхня. І я там шукав скальпель. І замкомбата прозвав скальпелем. Самостійно, з двадцять другого року, з травня. Я працював лікарем-стоматологом, да, мав власну практику. Працював на багатьох компаніях. Звісно, відрізняється. Я працював в білому кабінеті з кондиціонерами. Там. <laughs> Все по-іншому, да, там є начальник, там є этот, якийсь там главна медсестра. А тут кожен важний, кожен щось виконує. Спять люди разом, їдять разом і все роблять разом. Тобто, ну, ти живеш в колективі, не просто там ходиш на роботу, а ти живеш в колективі. Тому дійсно це більш сімейного типу. Ні, не доводилось. Ну, думаю, надавали б допомогу, звісно. Ну, з невеликим бажанням. Ну, все дуже просто. Треба брати яєчки в кулачок і зупиняти ворога тут. Інакше ми будемо, прийдеться його зупиняти там біля під'їзду чи біля хати в інших регіонах України.
Майбутнє починається тут. Долучайся!